Вітаю! Мене звати Біленець Анна Геннадіївна, я лікар-невропатолог. Сьогодні хочу поговорити про такий вид обстеження в неврології, як ультразвукова доплерографія судин голови та шиї. Цей метод дослідження дозволяє отримати інформацію про будову судин, товщину судинної стінки, наявність внутрішньосудинної бляшки, їх будову, ступень звуження або закупорки сосуду, виявити конкретне порушення, що викликає кисневе голодування мозку. Доплерографія судин голови – це своєчасна діагностика та профілактика інсульту. Що оцінює? Стан хребетних та сонних артерій, наявність внутрішньосудинних бляшок, їх розмір та звуження судини. Визначить причини порушення кровотоку головного мозку, наявність спазму або дефіциту кровотоку. УЗД судин голови та шиї показано при таких симптомах. Транзиторна ішемічна атака. До неї відноситься головний біль, запаморочення, погіршення зору, порушення чутливості в кінцівках, остеохондроз шийного відділу хребта, запаморочення при поворотах голови в сторони, гіпертонічна хвороба або так звані скачки артеріального тиску, високий рівень холестерина в крові, шум або дзвін в вухах, перенесені інсульти в анамнезі. Людям знайомі часті, сильні напади головного болю. Частіше такі симптоми викликають порушення кровообігу та мають назву атеросклероз судин. В 50% гострих порушень мозгового кровообігу за ішемічним типом це є наслідком ураження судин атеросклеротичного характеру. Атеросклеротична бляшка закупорює просвіт артерії та веде до інсульту. Своєчасне виявлення проблеми дозволяє правильно та ефективно спланувати лікування. Заплануйте прийом до лікаря та разом ми вирішимо вашу проблему. Здоровим бути просто, просто приходь в Ланцет.